Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Е, Сьогодні дев'ятнадцята нуль п'ять, я записую це відео на годиннику тринадцята година дня. Я би хотів подивитися стосовно е, телефонної розмови Трампа з Путіном. Також поступила ця тема, дуже важлива. Трамп сказав, що в нього є якісь дуже чіткі та важливі аргументи переконати Путіна зупинити цю, як він висловився, криваву баню, так, щоб не помирали щотижня. Скільки там він сказав, по десять тисяч чи по п'ять тисяч з обох сторін. Тобто, ну, багато людей, дуже багато людей, і це насправді кошмарні цифри. Не знаю, наскільки вони зараз близькі чи далекі від реальності, я не хочу це навіть перевіряти, тому що мені самому страшно таке дивитися. Але я хочу сказати, що я би хотів зараз подивитися, наскільки взагалі чіткими та аргументованими можуть бути якісь пропозиції Трампа до Путіна після стамбульських перемовин, так званих, які відбулися вже буквально минулого тижня. Давайте глянемо, як пройде взагалі ця розмова. Давайте я подивлюся, чи будуть якісь взагалі результати, відчутні, реальні результати. Давайте я гляну. Так, на Таро я витягну е, три карти. На циганській колоді карт я витягну три карти. Давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта. Карта лицаря кубків, карта чоловічої енергетики, емоційної прив'язаності. Десятка жезлів, пряма позиція, карта впертості, карта супротиву, карта тяжкого грузу і карта дурня, нульовий аркан обнулення. Якась пустота, тяжкий груз. Ні, я не бачу сильних результатів зараз на даний момент. Карта радості, карта надіжди. Ну, десь якісь надії трохи присутні. Карта друга, карта лояльності. Тобто я бачу, що Трамп все-таки буде більше, знаєте, як сюсюкатися. Тобто от мені так карти показують, бо карта друга, карта лояльності, лицар кубків – це все карти, які говорять про якесь загравання, підігравання, скажімо так. Так, але великого результату з того всього я не бачу, тому що десятка жезлів, тяжкий груз, супротив, впертість, ну і карта дурня, нульовий аркан, пустота, наївність, дитячість. Так що ця розмова буде ще однією з тих сотень розмов, які ведуть в нікуди, знаєте, болтологія. Але, тим не менш, я вірю, і я знаю, і я надіюсь, і я молюся, і я роблю все, що в своїх силах для того, щоб це все зупинилося. Дай Боже, щоб ми всі разом об'єднувалися. І я все одно вірю, що це все скоро закінчиться. Дай Боже закінчення війни, дай Боже всім нам миру, дай Боже всім нам всього хорошого. Дякую, що подивилися це відео. Бажаю всього найкращого. Побачимось!